Тому що їй не страшно ні отримати у відповідь, ні показатися тупою. Чули фразу «стеж за словами»? Так от реальна проблема багатьох людей в тому, що вони не бачать, яке враження вони справляють тими словами, які вони говорять. От нічого поганого начебто й не сказали, але виходить, ти як завжди зайнятий, або твої друзі важливіше. Замість «побудь, будь ласка, сьогодні зі мною». Але ні, вони ображаються, звинувачують в черствості, в неемпатичності. І взагалі ти не розумієш натяків. І взагалі-то потрібно розбиратися, що я маю на увазі. У людей немає часу, ніхто його не буде витрачати на розшифровку того, що твоя реальна частина збиралася сказати. Знаєш, я трохи незадоволена нашим інтимним життям, давай поговоримо про це. А замість цього щось не хочеться ні вчора, ні сьогодні, і завтра теж не захочеться. І зазвичай це закінчується конфліктами і відчуттям такої соціальної ізоляції, начебто ти не одна, але зв'язку з людьми не відчуваєш. І працюють дві програми. Перший – я не вмію будувати стосунки, я не окей, або вони всі дурні, вони не окей. Людина, яка в контакті зі своєю реальною частиною, вона завжди говорить саме те, що вона мала на увазі. Тому що їй не страшно ні отримати у відповідь, ні показатися тупою.